Отже, перший наш розклад. Що очікувати в Україні у період з 9 до 12 серпня. Подивимось на чотирьох різних колодах. Дзеркальне таро, дике невідоме таро, таро Алістера Кроулі. Так, і дивимось. Дивимось, що у нас по розкладу. Я вкотре всім нагадую про гостроту періоду до 10-12 серпня. Це те, про що ми говорили ще, коли ми складали прогноз на серпень для України, для світу. І цей період випадав один з найгостріших. Один з найгостріших. І зараз от якраз ми продивляємося, це теж пікові точки, тим більше про 168-й день, про непарні числа, які йдуть гострі, якраз в цьому періоді до 10-12 числа. Зараз ми маємо бути максимально уважні та обережні. Ворог лютує, ворог програє, ворог мстить за свої програші, і таким чином під загрозою зараз є практично кожен куточок України. І в тому числі зараз гостра дуже ситуація із Запорізькою атомною електростанцією. В вчорашньому ефірі я сказав, що десь не приведи Господи, щоб десь той 168-й день, або та от дев'ятка фігурує 9.08, тобто завтрашній день от виходить, щоб він десь ці ненормальні не пробували робити. Це вже чистої води так вже доказаний терор, що просто. І хай би вже їх визнали державою терористкою, і нарешті був би теж якийсь ще на них чергова точка давки. За Запорізьку АЕС ми подивимось окремо. Зараз я роблю такий загальний прогноз. По першому прогнозуванню можу сказати, що картина доволі навіть така оптимістична. По першому, от в чотирьох картах. Перша в нас король жезлів, тобто я більше зараз це асоціюю з нашими доблесними воїнами, які впевнено йдуть вперед.
Друга карта – це Паж жезлів. Це йде питання хороших новин, наскільки можна хороших в такій ситуації. В чому ці хороші новини будуть? В тому, що наші воїни будуть і надалі продовжувати розбивати ворога. В тому, що вони і надалі будуть виганяти ворога з нашої української землі, в тому, що і надалі продовжиться звільнення південних територій від рашистської окупації, в тому, що і партизани прекрасно працюють і діють. І дай Бог, щоб була якась позитивна динаміка у вирішенні питання з Запорізькою атомною електростанцією. Тому що вони заявили чітко, ці рашисти, що вони нічого не бояться, і якщо треба буде, вони або тут буде, як вони сказали, або тут буде російська земля, або тут буде просто пустеля. Ну ви мені скажіть, яке адекватне може взагалі так сказати? Ну, це просто, знаєте, це в голові не вкладається про такі речі говорити. Третя карта не настільки позитивна, дев'ятка мечів. Тобто, знову ж таки, біль, страждання, переживання, загрози, втрати. Якщо брати так по датах, от ми беремо там 9, 10, це якби навіть карта більше 11 числа. Ну, знову ж таки, так як я казав, непарні дати, гострі. І загрози саме у цей період, вони все рівно є на високому рівні. І 9, і 11. Завтра число, і 11 число. Плюс 168 день. Це у нас виходить, вроді би 10, чи яке там треба порахувати. Паж Пентаклів перевернутий. Все-таки допомога, яка сама основна. Знову ж таки, вона в процесі надходження. Не по всіх напрямках вона є достатньою, на жаль. От, але вона йде з картою приходу. Що у нас по дикому невідомому таро? Так. Тут у нас, в принципі, те ж саме рицар Пентаклів перевернутий. Отут він повторюється. Нашим воїнам зараз як ніколи потрібно дуже багато, власне, збройного підсилення. Багато де вони очікують і надалі на прихід. Трійка кубків перевернута, тобто повноцінно ми ще не можемо радіти, не можемо святкувати, але ми до того йдемо. Королева жезлів, пряма позиція. Тобто по певних точках, регіонах буде все-таки устабільнення ситуації. Але з іншої сторони, ми сьогодні будемо дивитися гарячі точки, наприклад, такі як в тому числі Бахмутський напрямок, де загроза окупації цими днями вона є на дуже високому рівні. І будемо дивитися, наскільки ворогу вдасться захопити даний напрямок.
І колісниця перевернута. Знову ж таки, це те, про що ми вже не перший ефір говоримо. Про колаборантів, про шпигунів, про зрадників, які дуже активно вставляють палки в колеса, щоб нашим було воїнам не так просто відвоювати. Це оті всі наводчики, які здають позиції наших воїнів і так далі, і так далі, і так далі. Просто не люди. Просто не люди. Але навіть от на вихідних, наскільки я пам'ятаю, було таке, зробили як закриття Миколаєва на вихідні. І якраз під час цього закриття, скільки вдалося всякої теж гидоти викрити, арештувати і, дай Бог, щоб ближчим часом гідно покарати. Розумієте? От про що мова? Про що мова? І ми говоримо, коли буде звільнення, коли буде звільнення. Та коли от ті всі зрадники повиздихають вже, Господи, я кажу, як є. От коли то все гадство повиздихає, от тоді тим більше це все звільнення. Бо це треба все виловлювати і так далі. Страшно, просто величезна кількість є тих зрадників та колаборантів. Розумієте? Просто. Дивимося, що тут у нас є. Трійка мечів, карта печалі, сльози, печаль і втрати. Тобто загрози продовжуються, ще раз кажу, до 10, <clears throat> чекайте, поп'ю води, до 10-12 серпня. Друга карта в нас аркан. Переміни. Переміни все рівно йдуть. Україна все рівно переможе. Так, всі ті гади повиздихають, повірте. Закон Божий ніхто ще не відміняв і не відмінить. Переміни йдуть. Все рівно ми до перемоги з кожним днем все ближче і ближче. Вісьмірка кубків. І знову про духовні трансформації. Я наголошую всім і кожному. Міняймося, дорогенькі мої. Міняймося, тому що від цього залежить наше майбутнє. Духовно треба рости. Треба поважати один одного, любити один одного, цінувати один одного. І співпрацювати один з одним, щоб викривати оте все гадство. Розумієте? І королева жезлів тут також є, і тут вона була. Правда, вона тут випала в перевернутому. Перевернута. Це означає що? Це означає, що все рівно підтримка вся необхідна, яка треба Україні, вона основна. Все рівно ще в дорозі. Так, що тут? Одна карта взагалі випала на Таро Люміна. Трійка пентаклів. Така дуже потужна карта. Бачите, такий от проростає таке ось дерево, такий дубок з жолудя. Все-таки оце триєдинство і об'єднання Подальше об'єднання країн, хоча деякі країни це показують зараз теж не з самої найкращої сторони. Наприклад, та сама зустріч Ердогана і аля того Путлера. От маємо, що за новини теж були. Ну, от таке. Тому нові коаліції, нові союзи все рівно Україна без підтримки не залишиться. Друга карта, дивіться, яка потужна. Трійка жезлів, трійка пентаклів, трійка жезлів. От пішли три. Три єдинство, сила божественна, сила спостереження, сила відновлення енергії ресурсу. Слухайте, це що за магія містика? Трійка кубків, трійка пентаклів, трійка жезлів, трійка кубків. Знаєте, так хочеться сказати, щоб це наступних 3 дні були вже остаточними, вирішальними, після яких буде щось таке ключове. От розумієте, пам'ятаєте, ми коли робили прогноз на серпень, і там так було, що прямо от після як 10-12 числа, як перехідний ключовий момент, просто настільки перехідний ключовий. Я просто пам'ятаю, скільки там була хороша сильна карта, і хочеться в це вірити. Оце 3, 3, 3, 3, 3, якесь триєдинство, сила, не знаю, Бог святий, Бог Син, Бог Дух, Бог Отець, Свята Трійця. Я навіть не, от сила просто триєдинства. І подивіться, яка четверта карта. Ангел у нас аркан збалансування. Я розумію, що цих 3 дні, з однієї сторони, вони будуть надзвичайно складними, надзвичайно важкими, надзвичайно з великими випробуваннями. Я не виключаю того варіанту із Запорізькою атомною електростанцією, що ті гади, ті нелюди можуть піти на будь-яку провокацію. Нам треба бути готовим до будь-яких сценаріїв і до будь-яких розв'язань. Але я й розумію, що є Боже втручання. І в останній момент, вкотре вдасться їм перешкодити. Вдасться їм перешкодити. Хай проведуть наші якусь таємну спецоперацію. Таємних спецоперацій буде зараз дуже багато, бо тільки так можна ворога подолати. От. Ви пишете, чи дійсно на передову приходить тільки 30% зброї. Ну, по-перше, навіть з цих арканів, які я бачу, я і так розумію по енергії, що то, що приходить, його ще не є в такій достатній кількості, щоб так ворога вибити. Тому я не можу сказати, там 30% приходить, 50, 70. Я розумію, що приходить все рівно недостатньо для того, щоб ворога повноцінно вибити і для того, щоб піти в активні всі контрнаступи можливі, особливо на території Донбасу. Але то, що необхідно, в будь-якому випадку прийде. І хай буде так. Такий от загальний прогноз з 9 до 12 числа по регіонах по нашій Україні. Зараз будемо дивитись далі.
Так, і хай Україна перемагає. І хай ворог з України тікає, хай буде так.